Вітаю, друзі! Продовжуємо наші зустрічі. Мені дуже приємно читати ваші коментарі. Я намагаюсь, якщо ви задаєте питання, відповідати, навіть і відповідаю тим, якими не зовсім то хотілося б відповідати. Але ж на цьому каналі поважають всіх. Раджу тим, хто ще не підписався, звернути на це увагу і обов'язково підписатися. Над енергетичною системою України нависла серйозна загроза. І вона йде не від ракетних ударів з боку Росії, а від наших доморощених високопосадовців, ну таких мутних, як голова фонду держмайна України Умеров, глава фракції «Слуг народу» Арахамія і член депутатської групи в парламенті «Довіра» Єфімов. Ця група вирішила, що ну нарешті настала їх черга покерувати державними підприємствами, які підпорядковані фонду держмайна. Тобто тими енергетичними об'єктами, в яких є державна частка. Вони прикладають всі свої сили для того, щоб підкласти ці підприємства під себе. Це означає, що вони планують контролювати збут електроенергії, а також постачання на ці підприємства вугілля. Що це таке? Це в першу чергу відкати. А відкати, які вони отримують, компенсуємо ми з вами через неадекватні тарифи. Халява, як кажуть, на обличчі. Давайте познайомимось з цими персонажами. Впевнений, що про Арахамію не варто багато говорити. Це та паскуда, яка бігала по Стамбулу і торгувала Україною, намагаючись продати Путіну угоду про здачу Криму і Донбасу. Це той депутат там, де можна вкрасти. Ну, наприклад, пам'ятаємо скандал по аміачній трубі. Він ще і досі не затих. Це той народний депутат України, який підписував лист для того, щоб з гаманця Путіна, російського олігарха Абрамовича, зняли санкції. Далі про нього не буду продовжувати, бо це марна трата часу, ви все це знаєте. Умеров – це голова фонду держмайна, а я його називаю, цей фонд, фондом державного розкрадання України. За нашою інформацією, призначений безпосередньо президентом України Зеленським. Тобто сам Зеленський освятив його на цю посаду.
Ну і трохи детальніше про депутата Верховної Ради Єфімова. Це не проста людина, він пов'язаний з родиною Януковичів через енергетичне підприємство ПАТ «Донбасенерго». До 2018 року це підприємство було власністю Саші Стоматолога, тобто одного з синів Віктора Януковича, який кинув країну, покликав Путіна, а потім збіг до Ростова. У 2018 році депутат від блоку Петра Порошенка Максим Єфімов рятує Сашу стоматолога. Він допомагає йому уникнути націоналізації його частки в цьому підприємстві і викупає її. Таким чином він стає власником цього підприємства і має там частку майже 70%. Дуже важливо, що з 2014 року і по 2018 рік Донбасенерго отримувала вугілля виключно з ЛНР, ДНР і російських компаній. Тобто спонсорувала країну-агресора. Після того, як Єфімов став власником, нічого не змінилося. Впродовж до лютого 2022 року Донбасенерго напряму співпрацювала з державою-агресором, отримуючи енергетичне вугілля, яке походило з ЛНР, ДНР. Звісно, Єфімов намагався плутати сліди, застосовувались різні фірми-прокладки, причому, як йому здавалося, він дуже добре приховував ці операції. По накладних проходили компанії Сполучених Штатів Америки, Великобританії, країни Європейського Союзу, але ж шила в мішку не приховаєш. Кому цікаво, зайдіть на Цензорнет, в мій блог, там детально прописана ця схема з назвами цих фірм. Є посилання на перше джерело. Але ж на цьому співпраця з країною-агресоркою не припиняється. У Єфімова дуже тісні стосунки з російським олігархом Абрамовичем. Саме Абрамович його ввів в бізнес, який контролюється Росатомом. Тобто він проплатив вхідну суму для участі Єфімова в одному з краматорських стратегічних підприємств, яке і досі підпорядковано Росатому. До речі, Єфімов там значиться як генеральний директор. Зрозуміло, що такі подарунки просто так не бувають, за це необхідно продавати душу, і Єфімов її залюбки продав. Після того, як він влаштувався на Донбасенерго, першим, що він зробив, це призначив на керівні посади тих людей, на які вказав Абрамович.
І процес пішов. Тобто, щоб ви розуміли, для того, щоб перемогти якусь країну, потрібно знищити її економіку. В першу чергу стратегічні галузі. Енергетика є стратегічною галуззю. Тому ті ставленики Абрамовича, вони почали банально банкротити Донбасенерго. Так, на це був необхідний якийсь час, але ж вже наприкінці цього місяця будуть збори акціонерів, на якому прийметься рішення про ліквідацію цього підприємства. Тобто воно вже є банкротом. І я розумію, що після цього Путін повісить на грудину Абрамовича якусь медальку чи може навіть і орден. І от цікава ситуація, як поводить себе голова фонду держмайна України Умеров, на очах якого це все відбувається, а держава має в Донбасенерго 25% частки. Взагалі нічого не робить. В енергетичних колах подейкують, що фонд держмайна зробив це не безкорисно, що Умеров прикрив свої очі не за просто так. На сьогодні ми маємо вже мінус один енергетичний об'єкт з енергетичної системи України. І це вже може привести до енергетичної кризи. Але ж у цього угрупування, інакше я його не можу назвати, є більш амбіційні плани. Вони направили вже свої взори в бік державного підприємства «Центренерго», частка держави в якому складає 78%. І вони зараз готують це підприємство для того, щоб запустити його по тому ж колу, по якому запустили Донбасенерго. І оцій банді злочинців, корупціонерів, зрадників місце лідера займає голова фонду держмайна України Рустем Умеров. Вони вже підкрались туди, але ж їм завадило це зробити ще на початку цього року лише позиція трудового колективу і мої журналістські розслідування. Нам вдалося разом з наглядовою радою «Центренерго» збити з посади генерального директора ставленика Єфімова, який тільки там за 2-3 місяці наніс збитків державі на декілька сот мільйонів гривень і через свою фірму-прокладку почав реалізувати електроенергію, державну електроенергію по ціні нижче собівартості в Європу. Я писав про це. Ця команда на добу заробляла плюс-мінус 34 тисячі євро.
І от завдяки принциповій нашій позиції ми не просто збили цього покидька, а ще й змусили звернутися до незалежної аудиторської компанії. Після того десь на 1,5-2 місяці Умеров зник взагалі з радару, тому що ми розрушили всі їх плани і всі їх злочинні схеми. І от тепер, після якогось періоду, коли підприємство вже почало працювати, Центренерго, в нормальному режимі, без схематозу, без розкрадання, Умеров знов з'явився. І тепер вже підключився Арахамія. Порушуючи Конституцію України, порушуючи всі закони і корпоративне право, я так думаю, використовуючи політичний вплив Арахамії, Умеров протягнув через Кабмін 3 кандидатури нових членів наглядової ради. Тобто завдання Умерова зараз за будь-яку ціну зняти з посад діючих членів наглядової ради, які розкрили всі злочини минулого гендиректора, показали схеми і виступили проти позиції Фонду держмайна України, яка нехтує державні інтереси. Тепер ці члени діючої наглядової ради стали неугодні цьому кримінальному, відверто зрадницькому, злочинному угрупуванню. Щоб ви взагалі не сумнівалися в присутності російського сліду, я вам відкрию інформацію, яку я отримав сам не так давно. Чесно, я був шокований. Один із кандидатів, яких узгодив Кабмін на прохання Умерова, це Володимир Величко. Це колишній помічник голови Комуністичної партії України Симоненка. Так, того Симоненка, який кликав Путіна, депутати якого саботували всі корисні рішення на всіх рівнях рад. Це той Симоненко, який зараз стоїть поряд з Скабєєвою і поливає брудом Україну. Уявляєте, що відбувається? Отак нам плюють прямо в обличчя, прямо в нашу душу. Хто? Голова Фонду держмайна України Умеров, голова фракції «Слуг народу» Арахамія і закадичний друг Абрамовича, так же як і Арахамія, народний депутат Єфімов. На жаль, у них все виходить, тому що верховна влада України повністю їх підтримує в цих процесах. Вже 7 серпня Умеровим скликаються акціонерні збори, на яких буде проголосовано про зняття тих членів наглядової ради Центренерго, які виступали проти корупції, які викривали факти злочинів, які сигналізували кримінальні порушення з боку керівництва Центренерго, предоставляючи і документи, і факти. І оці люди Державі не потрібні. Державі потрібні Арахамії, Єфімови, Абрамовичі, російські олігархи. Державі не потрібна її енергосистема. Я не знаю, як це можна пояснити. Пане президенте, ви президент якої країни? Як ви можете під час війни тримати біля себе людей, які співпрацюють з конкретною російською агентурою? Бо Абрамович – це людина Путіна. Про це знають всі. Ви що, Володимир Олександрович, не знаєте про це? Знаєте. То хто ви після цього? Як так можна? Як після цього ще можна ображатися на Захід і казати, що Захід нам щось винен, якщо ми самі собі не можемо дати раду? Висновок такий: якщо нам, чесним журналістам, трудовому колективу з Центренерго, чесним членам наглядової ради Центренерго не вдасться відбити атаку мародерів, зрадників і покидьків, то невдовзі велетня енергетики ПАТ «Центренерго» очікує доля Донбасенерго. Кому за це повісить Путін орден, я не знаю. Але ж точно ці люди в накладі не залишаться. В накладі залишимося лише ми з вами. Я впевнений, що ви собі задавали не одну сотню разів питання, як можна так красти. Ну реально крадуть так, як не крали їх попередники. Я думаю, що Янукович там вже не спить ночами і видирає собі останні волоси від заздрості. Він просто не міг повірити, що можна так красти. Але ж на це є відповідь. Все частіше і частіше я бачу в соцмережах висновки політологів, як закордонних, так і наших вітчизняних, про те, що слуги народу на наступних виборах до парламенту і місцеві ради не взлітають. І це об'єктивна інформація. В них нема жодного шансу. Єдине, на що вони розраховували, на те, що Зеленський піде на другий термін і за рахунок його рейтингу міфічному, і тут я роблю наголос міфічному, бо я не вірю в ті рейтинги, які нам демонструють в телевізорі, після того, що ми бачимо, що тут відбувається в країні. Але ж вони вірили в те, що ці рейтинги дадуть їм можливість якось там проповзти до Верховної Ради. Тепер же, після того, як американці заявили про необхідність проведення виборів, а в кулуарах говорять про те, що майбутню мирну угоду, так звану, з Росією, мають підписувати інші президенти. Тобто, з боку Росії це точно не Путін, з боку України це точно не Зеленський. Це тема окремого розговору, але ж Зеленський на другий термін не піде. Як би цього не бажав Єрмак, Ахметов, Коломойський і інші друзі Банкової. Саме з цієї причини зелена влада нагадує мені Сарану, яка жре все підряд. Вони жруть, наче в останній день, бо розуміють, більше у владі вони не будуть. Але ж питання, чи пробачимо ми їм це, чи відпустимо просто так з влади, чи все ж таки спитаємо з них. Які будуть дії, це залежить від нас. Якщо ми вже з вами подорослішали і стали відповідальними громадянами, то ми не маємо їх просто так відпустити. Ми маємо з них спитати за все. І за непідготовку до війни, і за Чонгар, і за Маріуполь, і за міністра яйця-продавця, і за суддів, які беруть хабарі мільйонами доларів. За все. Особисто я сподіваюся, що ми стали дорослими. Ті, хто не підписався, одразу це робіть, коментуйте, висловлюйте свою думку, діліться цією інформацією, поширюйте відео, ставте вподобайки. Йде війна, будьте обережними, я вас всіх поважаю, до побачення.